Утром Кім приїхав, волонтери, це все польова кухня, він ходив, я лично мені приносив завтрак.
Ми будемо звільняти, а ви будете будувати.
Москалі можуть піти тільки за воєнним кораблем своїм.
Ну, туди, да.
<laughs> Більше не
Оце можна, до речі, показати.
Переможемо разом. Без тилу немає, немає фронту.
Треба щось подарувати. То я вам дарую цей фонарик, він отак робить, а ще отак, а це орків відпугувати. <laughs> Це жартую.
Та вони вже і так бояться.
Тримайте, це такий подарунок.
Дякую.
Да, незапланований.
Привет, это молодец.
Батальон смешанный. Ребята с Одессы. Вообще батальон изначально батальон Херсон, потому что мы формировались в Херсоне в феврале, двадцать четвёртого февраля.
Первые приняли удар.
Да. Ну, пацаны, ребята у меня тут все, как говорится, прошли, прочувствовали минометные обстрелы. И все, то есть они уже пороха понюхавшие. Все живы, самое главное, живы.
Все нормально.
Слухайте, там орки в своїх там різних каналах кажуть, що то ми ще й Херсон візьмемо. Що їм, що їм, що ви можете їм відповісти на це?
Без матюків?
Да, да, багато запікувати потім монтажеру придеться.
Ну, знаєте, я чесно, чесно вам скажу, як корінний херсонець, я прийшов на свою рідну землю.
YouTube блоче.
Я вернувся сюди, а вертався я дуже довго, з февраля місяця. То був і на Донбасі ми були, і на Харківщині були, і на Куп'янську, і на Бурлуку, і де настільки батальйон не був. Ну я вже прийшов сюди, то вони сюди не прийдуть. І це мнення стопроцентно нашого батальйона, мого підрозділу. Я думаю, ніхто від цього не відступиться.
До кінця.
Ні, херсонці, цей, е, кого херсонці, москалі можуть піти тільки за воєнним кораблем своїм.
Ну, туди, да.
<laughs> Більше не буде вони тут.
О, так.
Де, де Москва і всі остальні кораблі їхні.
Mm.
Ну, Дніпр теж раками буде багат рибою, як то кажуть. Ну, ми не винні, не ми почали оце всі справи.
Що їм скажемо? Welcome to hell.
Хлопці, ми прийшли сюди на нашу землю, не на їхню, а на нашу.
Так.
І це є наша земля, як самі знаєте, рідна хата, рідна земля, вона завжди. І ти себе почуваєш як вдома. А то, що вони там планують, хай собі планують. Побачимо, хто чого вартий далі. Коли не думав, що я буду спати в Ніколаєві у Кіма в адміністрації під двері у Кіма.
О, бачите.
І утром мені ким буде завтраки розносити.
О, о. Ну, о- оце можна, до речі, показати.
Ні, чесно, от реально я спав в адміністрації, ми вийшли з п'ятдесят дев'ятки в центрі города, коли кошмарили Ніколаїв, коли стояли е, арта наша підбита, пушка підбита, е, провода оборвані, трупи валяються, ми заходили в Ніколаїв. Е, і утром Кім приїхав, волонтери, це все польова кухня, він ходив, я лично мені приносив завтрак. Розносив по людях, по бійцях завтрак. Приїхали, ми стали на задньому дворі, заїхали Т З, заправили бехи, і ми потім вийшли сюди на Херсонське, на управління железної дороги, і там повністю зайняли по периметру оборону.
Я так сподіваюся, якщо ви запросите, на Різдво до вас приїдемо.
Без питань, ми завжди раді.
Да, з солодощами і так, да. Але бачите, люди збирають, беруть гроші, йдуть, купляють і просять, передайте, будь ласка.
Ми дуже вдячні.
Да.
Це у нас кінцева точка сьогодні вже, ми покаталися.
Велика подяка людям за те, що вірять в нас. Ну, що ще можна сказати? Тільки подяка їм, подяка за те, що підтримують нас.
Багато в чому допомагають. Це
Шановні наші захисники, на Новий рік приїжджали, пообіцяли, що приїдемо на Різдво.
Давай поміняємо. Да. Так.
То вітаємо вас з Різдвом Христовим. Скажімо так, нашим телеканалом зібрали з добрими людьми трохи грошей, купили солодощів і приїхали на Різдво. Ось вам
Дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
шоколадки, тут цукерки.
Дякуємо.
Смаколики.
Да.
Дякуємо. Дуже радий вас бачити.
Да, я вам кажу.
Як пообіцяли, так приїхали.
Да, як пообіцяли, так приїхали.
Не часто так буває.
От, це не для того, щоб похвалитись. Дивіться, тут є ліки. Я потім поясню, що за ліки.
Угу.
Там е, дезінфектор є. От, ну і тут е, солодка вода, ну як завжди, для, для свята.
Свято наближається.
Да. Ми хочемо вам подякувати за те, що ви бережете нас від ворога.
Свято наближається.
Е, і це дійсно дає певний спокій. Е, молимось за вас, е, трим, е, як то кажуть, хто тримає кулаки для того, щоб е, ви перемогли і ворог сюди не прийшов. Бо лякають кожен день в інтернеті, що ми ще в Херсон повернемось. Я кажу, ми були, хлопці сказали, ніколи ви не повернетесь.
Херсон вже не повернеться. Ми не дамо їм повернутися
Да, вже, да.
Дивлячись в якій якості, хіба що
до Херсону.
То, то як кажуть, що все їх повернення тільки у мішках.
святими мощами.
Да, дуже-дуже вам дякуємо за те, що ви захищаєте.
Ми вам, що приїхали, да.
Вам дякуємо, що підтримуєте. Переможемо разом. Без тилу немає, немає фронту. Так що все важливо. Кожен вкладає, зробить свій внесок важливий в перемогу, і перемога одна на всіх. Вона буде скоро. Не переживайте.
Розбито.
Збудуємо все, все буде добре. Головне людей зберегти, головне, щоб люди стали мудрішими, розумнішими.
Розбудуємо.
Так що ми тут воюємо і ризикуємо життями заради того, щоб ви там на, в тилу, щоб життя було не якомога ближче до комфортного і, і мирного. Да? За це ми стоїмо. Не для того, щоб ви там страждали тільки, а для того, щоб життя було нормальним, і щоб виростали нормальні нові покоління, щоб Україна ставала більш українською. Це ваше завдання. Робіть це, і це не менш важливо, ніж стріляти і вбивати ворога. Так що я вам, я вам за це особисто дякую. <laughs> Старайтеся, старайтесь і воюйте.
Да, дякуємо, дякуємо вам.
Да, воюйте на своєму фронті.
Ми будемо звільняти, а ви будете будувати.